Пільгову іпотеку для переселенців запровадили в Україні. Відтепер держава компенсуватиме частину витрат на купівлю житла, розповів міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України Денис Улютін під час робочої поїздки у Запоріжжя. Скористатися програмою можуть українці, які виїхали з окупації або із зони бойових дій, але є умова – треба мати роботу. Держава покриває сімдесят відсотків першого внеску і стільки ж у перший рік виплат. Інші тридцять відсотків може покрити громада, де людина обрала собі житло. Усі витрати на оформлення документів, нотаріальні та банківські, також покриває держава. Обрати житло можна будь-де в Україні, але будинку має бути менше двадцяти років.
Ми, як держава, сплачуємо сімдесят відсотків першого внеску, сімдесят відсотків щорічного платежу, щомісячного річного платежу одним платежем одночасно, коли банк приймає рішення про видачу такого кредиту. Тобто людина захищена, ми як держава повністю в цьому комфорті, і, в принципі, самі банки також розуміють, що ми це зробимо, виплатимо, і прийняття рішення на стороні банків буде більш оперативним.
Це вже на наступному тижні профільні заступники отримали доручення зібрати банки, які будуть надавати кредити, для того, щоб синхронізувати дії тимчасово переміщених осіб, банків і щоб якомога швидше запрацювало. Також на території Запорізької області у забудовників ще на сьогоднішній день є приблизно сто вісімдесят квартир, які в новобудовах.